Осінь 2003-го. Росія без погодження з Україною починає будувати дамбу з Таманського півострова у бік українського острова Тузла в Керченській протоці. Офіційно – берегоукріплення. Фактично – спроба змінити державний кордон. Якби дамбу добудували, Тузла перестала б бути островом. А далі класична схема. Це вже не українська територія. Україна реагує жорстко. На острів перекидають прикордонників, військових, техніку. Починається реальне протистояння. Після міжнародного резонансу Росія зупиняє будівництво. Без вибачень, без визнання провини. Запам'ятай це. І підписуйся, якщо хочеш знати українську історію без цензури.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.